Доброго дня, 28 травня 2025 року. Маленький нагулочний ставок для випуска личинки в селі Гутницька. І от ми здійснюємо випуск в водойму личинку коропа. Личинку коропа. От бачите, там такі живчики, пацани, майбутні коропи плавають. В одному мішку 100 тисяч. От ви бачите, густенько там його. Тут 100 тисяч в одному мішку. І загалом будемо відпускати 700 тисяч на дану водойму, щоб нам зарибити водойми, в тому числі і БАМ-2, і інші водойми, щоб рибалки могли відпочивати, насолоджуватися риболовлею і прославляти Україну, захищати Україну і так далі. Так що слава захисникам і захисницям України. Дай Боже Україні миру, щоб люди перестали гинути, щоб наші міста не були атаковані ворожими дронами і ракетами. Дай Боже миру Україні. До зустрічі на водоймі БАМ-2 в селі Красносілля. Все буде добре. Слава Україні!